Христос Воскрес, мої любі! Щиро вас вітаю з Великоднем. Привітуліки вам всім, привітуліки. <laughs> До речі, е, ось ці мої коронні привітуліки-привітуліки, якщо відверто, е, дуже тісно зараз е, як втілилися в моє життя, і дуже багато рідних, близьких мені людей, з якими ми спілкуємося, ну, особисто при там, телефонній розмові чи при зустрічі, вітаються тепер саме так зі мною. Привітуліки, привітуліки. За що їм окреме, як там показують, дякую. Ну що, розповідайте, хто як святкує? Хто як святкує? Як у вас, до речі, погода? В нас вітрюган страшенний з учора і всю ніч, і зараз змітає все напроч. Криша дрібіжить на віранді, на гаражі, накриття, оце профнастіл. Просто капець-капець. Що вам ще розказати? Що вам розказати? У нас все по-старому. На цьому тижні я не знімала відео, але тріш... ну як не знімала, я то знімала, коли Вова пшикав травичку і все. Бо трішки я себе якось не ахті почувала, та й особливо нічого нового, бо що ж воно так грохоче? Особливо нічого нового не відбулося. Розповідати так було ні про що, да? Окрім того, що можу розповісти, які коментарі я читаю. Боже, люди добрі, мені оце так цікаво, звідки вони беруться. Е, мало того, що під відео з рецептом паски деякі примудрились написати, де інгредієнти. Одна пише: не бачу списку продуктів і самого рецепту. Блін, як можна подивитись відео і не бачити рецепту? Ну, я не знаю особисто. Може, це я якась трішки неправильна, але не знаю. А вчора взагалі треш. О, ще ось якесь прибігло. Багато болтовні зайвої. Це під відео, господи, минулорі... позаминулорічне з кров'янкою. Е, вчора прибігла якась макітра і пише.
Я не бачу, де цей коментар. Я не пам'ятаю, чи на цьому каналі, чи на кулінарному. Не пеките паски по этому рецепту. Хозяйка ведьма злая. Не, ну то, що я відьма, я й без вас це знаю. Я їй пишу, ку, Боже, як ви дізнались? Ми ж з вами начебто разом на шабаш не літали. Ну як ви дізнались? Ну, ну розсекретили, ну що зробиш? Все. Мене викрито. То, що я відьма, я це й без вас знаю. Я... Для мене це не новинка. А взагалі хочу сказати, ой, не можу. Я... У мене є одна подружайка, Світуська, так та каже: Боже, як ти відносишся до цих коментарів, як ти там на них відповідаєш, як ти це взагалі так спокійно сприймаєш? Я би вже над кожним коментарем плакала. Я колись уже про це казала, я кажу, якби я плакала над кожним коментарем, так я б закрила цей канал ще отам три роки тому назад, як тільки відкрила. Ну, не можна плакати над кожним коментарем, ну не можна, розумієте? І да, да, без ідіотів в нашому житті нікуди. Ну, куди ти від них дінешся? Ну, куди ти дінешся, як, м, я не знаю, цими дебілами е, країна повниться, як то кажуть. І ви знаєте, що я помітила? Що останнім часом, да, під впливом, напевно, що цих всіх ну, морально тяжкої ситуації, повилазила сущність людей. І багато хто, хто раніше, ну, скажімо так, маскувався, зараз відкрився. І ну, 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 ну нікуди ти від цього не дінешся, ну нікуди. Ну, без них було б сумно, напевно, жити, розумієте? Ну, не може все йти ідеально гладко, да? І, як то кажуть, в кожну діжку меду знайдеться своя ложка дьогтю. От оцей дьоготь, він оцей пре. З них оце, ви розумієте, з них жовч прямо пре, їм ото вони сидять такі знедолені, такі нещасливі, такі, я не знаю, як їх назвати.
Обіжені Богом і судьбою, напевно. І вони просто таким макаром намагаються випліснути з себе свою жовч і десь треба їм сирнути. Ну, ну їм це треба, їм це життєво необхідно. Ну так що ж ми з вами, хіба не люди? Хіба ж ми побажаємо іншим зла чи смерті? Ну захлебнеться людина своєю жовчю, якщо вона її не виплесне. Ну хай собі плюється, ну. Головне <laughs> вміти, як я кажу, знаєте, так, адекватно це все сприйняти і надати відповідь. Хоча часто вони відповіді також сприймають негативно. У мене була якась ось, комусь Вову жаль. От під відео, де він пшикав травку, хтось пише: жаль Вову. Ну, жаль то й жаль. Ну, жаль, ну, ну що я зроблю? Ну, якщо їм жаль. Ну. А ось ще це мені понравився. Пам'ятаєте відео, де я показувала, як я в аерогрилі випікала, да? Впорається чи ні аерогриль з пасками. Тобто два різних розміра пасок. Показувала, який аерогриль, яка чаша. Показувала, на відео видно, на скільки хвилин вмикала, на яку температуру. Показувала ту паличку, да? Через двадцять хвилин маленька була готова, більша сира. Показала через двадцять п'ять хвилин, все ідеально. Приліта коментар. Не переводьте продукти. Зверху запечеться, всередині та знизу будуть сирі. Ну, що ти зробиш? Ну, що ти йому зробиш, якщо воно чи не дивилось те відео, чи ну, от воно назву побачило, впорається чи ні. І вирішило вам сразу написати, що ні, не впорається. А от іще мені сподобався коментар. От людина пише: в моєму такий фокус не пройде, бо внизу немає такої вертушки і просто сітка для стікання жиру. Тому низ не пропікається зовсім. Випробувано на кексах, наче все пропечено, але низ білий. Ще пробувала на пиріжках, то верх пропечений, а низ сирий. А щоб пропеклось, то треба перевертати. Так то пиріжок, його можна перевернути, а от з паскою навіть пробувати не буду, бо знаю, що не вийде. Ось це те, що я казала з самого початку, що, ну, пропі... До речі, он він стоїть. Он.
Помічник мій. Пропікається чи ні, випікає чи ні, залежить не просто від слова аерогриль, а від того, який ви його купили. І ото ті, хто накупив за оті дешеві там по тисячу вісімсот, я взагалі мовчу. От всі, хто купили оті дешеві аерогрилі там по тисячі, по півтори, ті всі скаржуться. У всіх вони стоять без діла, пиллю припадають, всі пишуть, що вони даремно потратили гроші і так далі. Ну, хто вам, як то кажуть, лікар? Хто? Ви знаєте, я колись вчилася в училищі, це було з дев'яносто сьомого по двохтисячний рік. В нас була завучка. Така вся ходила, ну така вся, ну, ну, з картинки, розумієте, от з картинки. У мене було таке враження, що вона спати не лягала, викладала оте волоссячко, робила оту укладку і так далі. Вся в цепках, в браслетах, ну там... Так от вона завжди казала: я не настолько богатая, чтобы покупать дешевые вещи. Отак. І я часто цю фразу зараз повторюю. Тому стосовно техніки я завжди всім казала, ну, я не вибираю, що подешевше, я вибираю, що по, ну, по відгукам, да, по характеристикам, що якісніше. Е, тому за оті аерогрилі, я ж кажу, що там по тисячу з копійками, я взагалі мовчу, то не аерогрилі. Е, є навіть люди, я знаю, покупляли не дешеві аерогрилі, але ось такі з рівним, з рівною чашею, з рівним дном, як от пише е, людина. І от в тому то й біда, розумієте? Він не предназначений для того, щоб, ну, там не відбувається, там за рахунок оцієї зірочки е, конвекція оця якась відбувається. А в тих аерогрилях воно не відбувається цього. І тому там все сире. Тому казала, кажу і буду казати, перед тим, як щось обирати, е, ну, не, навіть не так, перед тим, як щось купляти, треба підходити до цього з мозгами, з мізками в першу чергу. Розумієте? Треба пошукати, почитати, прозондірувати, як я кажу, е, порівняти. Не просто от перше попавшися взяли, купили і все.
Тому, тому. А взагалі, взагалі, я дуже рада, що багато хто з людей, е, хтось пік уже паски, хтось там за якусь пораду дякує, хтось ще за щось. Ну, тобто, більша кількість — це адекватні, нормальні у мене глядачі. Не всі є підписниками, то зрозуміло. Але і підписники, і глядачі в мене більш-менш адекватні, і хейту, слава Богу, не так багато. Але він є. І від цього нікуди не дінешся. Я ж кажу, я вчора п'ю каву, читаю, розсміялась, Вова каже, чого ти? А я кажу, ну мені написали, що я злюща відьма. Ну, що, ну, ну що ми з неї? Ну, посміялись та й все. Хай пише. Хай пише собі на здоров'ячко. Я ж кажу, є ще й такі, які ти їм відповідаєш, а вони далі, далі починають, розумієте? Вчора якась дівчинка писала, чи можна у мене купити новою поштою паску. Я відповіла, що ні, тому що, ну, по-перше, я не знаю їм ціни. Раніше ті роки я прораховувала все, записувала, в цьому році я нічого не рахувала. Це по-перше. По-друге, я вже казала і ще раз скажу, що частину пасок я розвезла рідні, а іншу частину ми заморожуємо. Кожну в окремий кульочок і в морозилку. І таким макаром паска і рік може стояти там. Дістали, вона розмерзлася і все, як звичайна свіжа паска. Тому в мене зараз в хаті навіть немає. Вова вчора доїв ту, що він їв. От треба запитати, якщо сьогодні він буде їсти ввечері з молоком пасочку, значить треба щас піти достати, щоб вона до вечора розмерзлася. М-м-м. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні на вечерю по плану шашлик, але шашлик курячий. Чомусь захотілося мені стейків оцих курячих. Ну, це стегно куриці, тільки без отієї хребтової кістки. Чомусь захотілося мені саме такого м'яса, не знаю, свинини не захотілося. Е, крильця, ну, я взагалі думала між стейками і крильцями, але Вова поїхав в магазин, каже, крильця там такі, ну, тонесенькі, каже, одна шкіра та кісточки. Тому крильця ми відмінили, а мені набридло вже все оце запечене в аерогрилю, в духовці вже хочеться саме на мангалі.
От, тому позавчора замочила ввечері, вже Вова їздив час години десь о шостій в магазин. Якраз вони привезли на вихідні е, свіжий товар. І він ото купив цих стейків, я їх замочила відразу. І вчора вони маринувалися, сьогодні будемо смажити. Але смажити будемо на вечерю, так як, ну, щоб нічого не міняти по, ну, по графіку. Да? Я їм двічі в день майже завжди. Це винятково бува, що там тричі. А так це я поїла вранці, попила пігулки. І це ввечері п'ються пігулки перед їжею частково, частково після їжі. Тому, щоб нічого не змінювати, буде ось так. Ну, в принципі, все, кури кукудахкають. А це Вова їм, напевно, трави нарізав. Він їм ріже, ріже зараз траву, на дощечки її трішки дрібнить, щоб не така була довга. І відносив відерко їм трави. І вони в нас <laughs> пасуться на вже різаній траві. Стосовно Вови, не знаю, перев'язки робимо щодня вдома. Сказав лікар приїхати, я не пам'ятаю, казала я чи ні, приїхати в середу або в четверг, бо в суботу вони вихідні, а з понеділка, з наступного, не з цього, не завтра, а з наступного, це яке в нас там буде, двадцять восьме, він йде взагалі у відпустку. Тобто в середу або в четверг приїхати, і казали, будуть промивати рану під е, тиском. Не знаю, як це буде, що це буде, але якось так. Чи вийде завтра Вова на роботу, також не знаю. Йому начальник до сих пір не телефонував. Е, по ідеї, те, що ми, ну як, володіли інформацією, він мав приїхати сьогодні, напевно. Е, але чи приїде, чи ні, ну, поки що нічого не знаємо. Якщо вийде на, ну, на наступний тиждень, будуть робити, значить Вова завтра чи коли там піде на роботу. Якщо ні, то ні. Ну, тобто, поки що не знаю нічого. От.
Ну, ось все, в принципі. В принципі, і все. Ще раз вітаю всіх з Великоднем. Від всього серця бажаю вам міцного здоров'я, добра, благополуччя, побільше радісних моментів, спокою і найголовніше миру. Мені здається, на сьогоднішній день це найактуальніше побажання. Всіх вас безмежно цілую, люблю, обіймаю, чмоки в щоки, <laughs> як там ще кажуть. Припідняла, обійняла. Ну, ви знаєте, да, все як зазвичай. Всім посилаю повітряні цьомчики. Дякую, хто привітав сьогодні з самого раночку з Великоднем. Побачимось, почуємось. Святкуйте, але дуже не напивайтеся, пам'ятайте про це. Все, бувайте, па-па.